Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Розпочнемо. Є така жужу в комплектації з такими щіточками. Ціна сімсот гривень. Жужу Bosch, повністю працююча, двісті п'ятдесят гривень. Сверла двадцять чотири штуки, двісті вісімдесят гривень та шістнадцять штук сто сімдесят гривень. Такий набір головок сто гривень. Окуляри тридцять гривень. Лед лампи. Одна нова. В упакуванні ось така. двісті гривень. Та ще є бутилочка масла. Ось уровень, майже повна, сто гривень. Є ось такий гарний набір. двісті п'ятдесят гривень. Така ось складна лопатка двісті гривень. Є в нас таке, такий замок з ручкою дверний, повністю в комплекті. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Та є ось такий внутрішній сто дев'яносто гривень. Є ще така бритва п'ятдесят гривень. Зараз. Ось такого плану. Та є ще такі гарні лещата. Поворотні, повністю працюючі, чекають свого власника. Ще є ось така переносочка тридцять два метри триста п'ятдесят гривень. Ось такого плану. Ще газовий балон, малесенький такий, зручний, повністю працюючий. Є такий вентиль, відкручений, вже готовий до відправки. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.